Покажу вам, як я загрузила посудомийку. Ось так от у мене лежить все. І буду запускати. Сюди я вклала таблеточку. Є у мене також сіль. Тут ополіскувач. Тепер, зараз я виключу, вам покажу, як я запускаю. Так, отак просто кнопочку натиснула. Трійку або четвірку обираю. Тут можна, до речі, тут можна зараз сконцентрую трішки обрати час, через скільки вона буде запускатися. Ну, я зараз прямо зараз запускаю, тому що у нас вже двадцять три. Може через... Ні, краще зараз, бо світло вимкнуть. Так, а ну нолік мені треба. Так, двадцять три вже. Нічний режим. І просто так вмикаю і все. Закриваю.